Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас така тема: Росія з Китаєм хочуть розпочати військові, ну, співпрацю. Мені здається, співпрацю, якщо я правильно зрозуміла, тому що я чула це з німецького радіо ще в цьому році. Тобто там і навчання, там і співпраця. Зараз ми подивимося з вами, до чого це призведе. І чи хочуть вони йти проти Америки і Європи. Дивіться, до чого це призведе. Коли я запитала, карти повипадали. Лицар жезлів, тобто це готується до якогось нападу. Збирають. Збирають і тут готуються. І вони, до речі, це давно. Це давно. Накопичення ресурсу теж іде. А ми зараз все рівно ж подивимося. Карти вже показують, що Росія з Китаєм готуються. Готуються, готуються. Ну що ж, дивимося. Спочатку так і питаємо, до чого це призведе союз Росії з Китаєм, вірніше, навіть не союз, а військова співпраця. До чого ця військова співпраця? Які плани спочатку цієї військової співпраці? Ага, один одному допомагати і, ви знаєте, підсобити один одному. Дивіться, ну, зараз зачекайте, бо я, ви знаєте, не хочу казати, що я десь тут Зеленського бачу. Ні-ні-ні, тут скоріше дружня підтримка, давайте я так скажу. Дружня підтримка між Росією і Китаєм. Тобто ви знаєте, в мене йде така російська фраза «до побєдного конца». Зараз ми подивимося тут. Так, знищити, знищити, знищити. Тут ціль знищити когось. І не одного. Тому що три меча – це завжди більше, ніж одного знищити. Зараз ми і поділимо. Проти кого вони хочуть піти? Так, я ось тут покладу, бо тут місце більше. Проти кого? Америки, Європи. Ага, бачите? Сила. Тобто сила і плани. В них є вже плани якісь спільні. Спершу дивимося Америку, Європу і Україну дивимося так само. Проти Америки хочуть піти, проти Європи чи просто тільки проти України. Що у нас тут на дні? Ви бачите, лицар монет говорить нам про наступ, про рух помаленьку. Тобто, ну, я вже говорила, що китайці, вони не спішуть. Росії треба спішити. Але ось це ресурс збирається для того, щоб вирушати в дорогу. І дивимося, у нас перша Америка. Звичайно, Америка тут при чому? При чому? При тому Америка. Тепер беремо Європу. Європу тут скоріше економічно вони хочуть. І, ви знаєте, зараз я буду докладати, бо тому що не завжди з однієї карти. Але Європу тут їм потрібно або збувати в Європу ресурс, або якийсь європейський ресурс. А ось Америка, проти Америки тут якась, знаєте, співпраця з Китаєм, верніше, Китай з Росією, Росія з Китаєм, тут якась тобто, хочуть, тут в планах є. І Україна, так, ви знаєте, для України, щоб боротися разом. Бачите, боротьба нам показує. Неспокій, щоб подавити, буде разом легше подавити Україну, щоб ви розуміли. А Китай, в принципі, не проти. А ну, зараз ми... Ось, дивіться, якщо вас цікавить запитання про Китай, які плани у Китаю, наприклад, чи у вас є інші якісь запитання щодо Китаю, але України, саме України, чи мають вони плани на Україну нападати, чи є у них таке заплановано? Будь ласка, пишіть свої саме запитання, не просто посмотрите або подивіться, конкретні питання, що у вас щодо України, бо тут я бачу разом і батька добре бити, якось так. Ось, щодо Європи, зараз я докладу, що тут мається на увазі, чи хочуть вони піти. У них на Європу замало ресурсів, щоб самому йти. Але, дивіться, тут випадає Україна. Тут випадає Україна. Їм не вистачає України. Щоб піти на Європу, їм потрібно спочатку Україна. Серед усіх Америки, Європи, Україна тут вже якийсь рух є. Тут перспективи. Ось ця карта показує перспективи. Тут замало в них ресурсу в Росії. Ми говоримо зі сторони Росії. Вони спочатку разом візьмуть Україну, і ось тут не вистачає України. Все я зрозуміла. Щоб піти на Європу, їй потрібна Україна. Тобто ціль спочатку Україна. Але ми зробимо окремо, якщо ви напишете ваші запитання, ми Україну розглянемо окремо. Чи ця співпраця, а взагалі окремо я би Китай подивилася. І дивимося перспективи. О, бачите, Америку теж.
Але тут, подивіться, подивіться, Америка тут іде. Тобто вони хочуть Америку теж взяти, але бачите, тут на майбутнє. Ось ця карта говорить колись. Колись. Ось. Тобто не зараз. Америка колись. Це вони залишають, але вони би хотіли теж, хоч зараз. У них немає ресурсу. Тобто з цього розкладу робимо висновок, що вони дійсно хочуть, тому і роблять з Китаєм. Тобто у двох і батька краще бити. Ось спочатку Україна, і ось тут, в принципі, теж. Можливо, Росія не так, як Китай, скоріше на Америку мають. Дивлячись, які запитання ви напишете, те ми і розглянемо. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Я вже повернулася, я вже буду знову працювати, хоча я не відпочила, відверто скажу. Але буду так собі трошки паузи робити. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ви знаєте, я приїхала, подивилася, стільки коментарів, стільки приємних речей, підтримки. Це дає натхнення. Відверто вам скажу, що це надихає, і я знаю, для кого я це роблю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!